Нова поставочка, дитячі шортики Lupilu. Дуже класні шорти, в комплекті вони по дві штучки. Є для дівчаток і для хлопчиків. Ось так ближче вони виглядають, як на модельці. Так, 100% тут бавовна і там, і там. Показую ближче, які будуть модельки. Значить, ось такого плану дівчачі джинсові шортики і такі ось кольорові. Так само джинсові і червоні шортики. Джинсові і такі бірюзові, бускового кольору.
Сирень.
Так. Значить, джинсові дівчачі і жовтого кольору такі класні. Так, по дівчачих наче все. Тепер хлопчачі. Вони будуть трошки подовжені. Тут кишеньки такі накладні, затягуються на шнурочок. Значить, ось такі джинсові і такі різнокольорові з підкатами. Так, ось така моделька хлопчачих. Це такий світлий джинс і такі динозаврики. Оце дуже класна моделька оранжеві, такі яркі шорти і джинс такий. Ну тут джинс тоненький, така хебешечка, приємний такий до тіла. І так, наче всі показала модельки по розмірах. 98 104 буде 10 пар, 10 штук. 110 116 14 штук, 122 128 6 штук. Всього 30 штук в лоті, одна штучка 65 гривень і лот коштує 2275. Замовляйте наших менеджерів.